Так, друзі, усім привіт! Сьогодні збираю врожай своєї сої. Комбайн у нас John Deere десять тридцять два, ось такий, бачите, мальок. Ну, шурує, скажу так, ну, непогано. Гарно бере це все молотить, гарно вибиває, немає такого, що сої дуже багато поверха. Плюс ще січкарня є, теж, бачите, все на січку перебиває, тут тільки треба брати плуга, їхати орати це все на зиму і все. Нічого дискувати не буду. А що, як то кажуть, ще лишній раз спалювати солярку. От, соя в мене не ГМО, сорт Кіото. Період вегетації в неї щось там сто двадцять — сто двадцять п'ять днів. Отак вона на сьогодні, бачите, бере виглядає. Посів був десь в дев'ятих-десятих числах травня. Оце от іменно на цих ділянках. Зараз, друзі, най переїде комбайн. Ну, січкарня шикарно перебиває. Розстелює все, бачите, як гарно. От, кажу, друзі, сіяв десь в десятих числах травня. Це якраз саме перші ділянки, які я засіяв. Ну і з них вирішили почати. Почали, ну, сам обмолот, бо бачите, місцями вже соя десь почала тріскати, зерно бере, осипається і кажу, вирішили з цих ділянок почати. От так, стільки бобіків на стеблі. Ну, знову я сіяв сою перший раз, дуже особо такого немає знання, як посіяв і отак все, бачите, бере виглядає. Ніяких, ніяких мінеральних добрив нічого не давав, то що провів гербіцидну обробку і, здається, і, здається, якісь ділянки я поприскав мікроелементами. От, це що от робив. Отак. Ну і цей рік треба не забувати, що був дуже сухий, дуже рідко літом перепадали дощі, і ну, це теж як-ніяк трохи на врожайності відбилося. Отак. Така сойка. Так, бачите, потроху беремо, молотимо, потроху йде робота. Комбайн має жатку на два і сім метра.
Соя, бачите, чиста, нічого дуже не забиває. Отак.
Збираємо, бачите, по малих ділянках. Е, ну, ділянки є дуже різні, навіть і по десять соток, по п'ятнадцять соток, по тридцять соток. От, ну і є більші площі, ну це будемо пізніше збирати. Кажу, перше хочемо по цих малих кусках зібрати, тоді вже переїдемо на більші ділянки. Е, вожу, друзі, сою своїм прицепом два П Т С чотири, теж про нього знімав швидше відео, показував вам, який прицеп. Е, нічого по ньому не робив, як купив і отак чіпив його, провірив скати, ну чи добре накачані, зачепив. Сьогодні піднімав кузов, дивлюся, циліндр теж все нормально піднімає, не, ну, масло ніде не пропускає. От, і беремо, возимо так. А на наступний рік, як все буде добре, то хочу переварити кузов, бо бачите, все вже таке прогнивше. Я навіть не став сипати на цей кузов так напряму. Думав перше запінювати, але вирішив купити брезент, застелив і кажу, сипемо на брезент, тоді буду брати висипати вже вдома. Отак. Такий прицеп. І так, потроху беремо, працюємо. Добре, що є погода, сонце. Ось така моя кукурудза, друзі, стоїть, бачите. Це у нас гібрид Епос від Маїс Дніпро. Я вам швидше цю кукурудзу теж показував, знімав. Но кукурудзу будемо пізніше збирати. Перше хочемо сою, хочу всі поля пізніше переорати і тоді вже будемо братися за кукурудзу. Так, друзі, ось така соя. Висипали перший бункер. Отак все виглядає, ось таке зерно. Е, по волозі кажу, не знаю, не заміряв, але думаю, що десь біля сімнадцять процентів повинно десь бути. Отак. Е, зерно досить чисте, гарно, бачите, вимолочується комбайн. Ну, правда, є ось такі моменти, ну це не без цього. От. Основне, що не бити. Бачите, соя вся ціла. Отак. Ну, є, що десь не десь попадає, ось таке має чомусь почорніння. Я ну, не знаю від чого. Ну, це не є гниль, не є якась пліснява. Якщо розкусити, там Всередині, бачите, нормальне зерно. Ну, чому так? Не знаю, напишіть в коментарях. Може, треба поприскати було якимось фунгіцидом, може якась ця хвороба. Отак. Отаке, бачите, зерно. По ціні, е, у нас в Львівській області ціна на сьогодні на сою не ГМО триста п'ятдесят доларів. Це якщо здавати за готівку. І якщо волога більша, тобто за кожний тонна процент будуть знімати по сто десять гривень. Якщо там на більше на п'ять процентів, то п'ятсот п'ятдесят гривень ви будете втрачати на кожній тоні. Отак. Тому і по цінах вам розказав, може комусь буде цікаво. В коментарях теж можете написати, які у вас, друзі, ціни по областях, теж може хтось давав, теж буде, як то кажуть, цікаво почитати. Так, друзі, це ми вже переїхали на більші ділянки. Хочемо ще, я не знаю, може з півтора-дві годинки помолотимо, бо вже вечір. Плюс вже, ну, відчувається сирість. Але ще, думаю, дві годинки попрацюємо. Хочемо ще оцю ділянку добити, ну і ще отут зверху є. Отак. Покажу вам тут сою, як виглядає. Тут попередник кукурудза. Я весною ще тут був збирав врожай, пізніше провів оранку і посіяв сою. Отак оця сойка виглядає. Ну, скажу так, не суперово. Дуже особо бобіків немає на стеблі, але ну, все одно щось буде. Сіяти кукурудзу я тут не хотів, ну та й кукурудзу по кукурудзі, бо бачите, як проросла падалиця. І ну, з того би нічого не вийшло. Тому посіяв сою, трохи зробив якусь таку сівозміну.
От. І на зиму це все переоремо, а там весною вже будемо дивитися. Може знов сою посіємо, або може буде кукурудза. Отак, треба трохи щось змінювати, сіяти, як то кажуть, інші культури. Отака сойка. Вже один бункер висипали. Думаю, зараз, ну, ще з два бункера тут повинно бути. Думаю, що прицеп доб'ємо. Отак. Бачите, ось така соя. Сорт Кіото. Комбайн працює нормально, друзі, без поломок.